Коротше, я в 25-му стільки читати не буду, я манала. <laughs> По-перше, підліток, да? Пошло дружба, кохання. Окей, забили на українську, говоримо про літературу. Ну, коротше, ну, пливуть, пливуть вони, пливуть, пливуть вони. Чопа упав, я вибачаюся. Чай я з ними не п'ю, пиріжки на них не кладу. Усім привіт! Я Софія, і ви на каналі Sofia pop_star. Нарешті, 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 28 січня у мене дійшли руки зняти відео з книжечками. Сьогодні я не буду вам розповідати про всі свої прочитані книжечки, бо їх було аж 45, я прочитала в 24-му році. Але я розповім про десятку найкращих, які я виділила особисто для себе. Тож, як завжди, не тягну довго, поїхали! Тут у мене книжечки, які є в моїх руках. Деякі книжечки будуть, ну, типу, з бібліотеки або ще з якогось місця. Прозвучало, типу, з якогось місця. Ладно. І мій блокнотик, де в мене написано. Ось, подивіться просто. Дивіться, весь аркуш, тут 45 книг. Коротше, я в 25-му стільки читати не буду, я манала. Так, і почнемо ми, як завжди, з кінця, типу, так? 10-те місце в мене зайняла книжечка «Кава з кардамоном», а точніше вся ота четвірка, типу молоко з медом, шоколад із чилі, тирамісу з полуницями. Ну, коротше, як я прикалувалась, і не тільки я, що автор був голодним. Ця книги, мені, ну, подобається, подобається. Ну, класно. По-перше, таке щось. По-перше, підліток, да? Пошло дружба, кохання, зради, страждання і ото все. І, ну, насправді там є над чим подумати, там в усіх книгах є над чим подумати, і мені дуже сподобалось, тому раджу, раджу до прочитання, я вже чекаю, коли ми її будемо читати зарубіжної літератури, а це буде там десь навесні. Нашу я її влітку читала, а ні, восени я її читала. Йдемо вище по списочку, і 9-те місце — це книжечка, ну, як ви думали, від якої авторки? Ну, звісно, від Сарочки Джіо. Я обрала «Ожинову зиму». До речі, я зараз думаю поставити на 9-те місце між «Ожиновою зимою» і «Усі квіти Парижа». «Фіалки в березні» теж класна книжечка, але прям, щоб подумати і прям, щоб навіть трошечки поплакати, це або «Ожинова зима», або «Усі квіти Парижа». Я от навіть не знаю. Але це все ж була моя найперша книга від Сари Джіо, і тому обрала я саме її. Дуже-дуже тепла історія. Мені подобається, як вона пише, вона пише, вона любить.
Любить переплітати ці всі події, типу, спочатку вона пише в одному часі, потім в іншому, потім повертається туди, потім у неї переплітається ось так, потім це переходить в детектив, тут з'являється кохання. Коротше, я теж так хочу писати. От, ну, це просто, це класно, і, напевно, я ще буду читати книги від Сари Джіо, звісно, це не напевно, це точно, і будуть ще з'являтися в моїх відео книги від Сарочки Джіо. Восьме місце — це трошки відбита книжечка, я не знаю, чого обрала я її саме її в десятку найкращих, але я її обрала навіть не настільки за змістом, скільки за вайбом. Я просто кайфувала, коли слухала цю історію, кайфувала, коли дивилася фільм, і кайфувала, коли читала. Це книжечка «Американська трагедія» Теодора Драйзера. Драйзера? Да? Як він? О, конечно. В общем-то, це, ну, коротше, це дуже класно, це просто неймовірно.
В общем-то,
Це історія про якогось там хлопця Клайда, який був трошки відбитий. Я так, ні, по-перше, в нього батьки були трошки відбиті. Багатодітна родина, тринди-ринди, якісь вони там віруючі. Ті, хто вірять, як там правильно українська віруючі, не бажано використовувати. Окей, забили на українську, говоримо про літературу. В общем-то, потім він пішов заробляти гроші, потім він почав шукати роботу, ну, знайшов роботу, а потім почав заробляти гроші. Да, логічніше вистроїмо цепочечку. От, потім він почав, влюбився в ту, влюбився в ту, попав в аварію, влюбився в іншу.
Ну, коротше,
Ну, пливуть, пливуть вони, пливуть, пливуть.
а кінцівка.
Кінцівка – це найцікавіше, напевно, бо стільки було суперечок саме з кінцівкою, вбивати його, не вбивати, пожаліти його, не пожаліти. Ну що, Клайд скотина, все. Ну, тут все однозначно, я навіть не пойму, що вони там вибирали. Сьома книжечка – це теж книжечка більше як по вайбу, ніж за змістом, хоча змістом теж шикарний, там є над чим подумати, роздуми, все таке. Гордість та упередження. Просто це любов. Я спочатку дивилася фільм ще десь у жовтні 23-го року, а книжку читала вже в 24-му десь навесні, і це дуже класно. Мені сподобалось, класно. Ну, коротше, щось у мене все класно. Ой, там теж таке кохання, що він, що вона, два придурки, ладно. А потім я ще дивилась нещодавно, в грудні буквально, перед Новим роком, якесь типу продовження, чи як воно називається, ну там був якийсь типу детективчик, хтось когось вбили, і там було типу розслідування. Я вообще ковтнула 3 серії за один день. Шоста книжечка – це найостанніша моя прочитана книжечка за 2024 рік. Це книга «Шепіт» Ізабель Абеді чи Абеді. Я не знаю, як наголоси ставляться в автора. Ця авторка, це була перша книга від цієї авторки, і я така, блін, класна авторка, класна книга, мені дуже подобається. Це також було і як детектив, і як, типу, романтика. Він покохав її, а вона його, і у них все good, але тут з'являється ще хтось, і в них уже не все good. Ладно, з мене такий собі пересказчик. Ну, коротше, насправді там, боже, яка неймовірна історія. Я прочитала її чи за 2, чи за 3 дні.
Просто так, піум! Просто це було дуже класно. І вже в мене вже на поличці стоїть друга книга від цієї авторки. Я вже, ну не те, що на днях, але скоро планую її читати. Це класно. Мене здається, в мене з'явилася ще одна авторка фаворит. Ми вже пройшли рівно половину і переходимо до п'ятого місця. А на п'ятому місці стоїть книжечка «Квіти для Елджернона». Вау! Просто вау, браво, круто! Прочитала її теж доволі швидко. Я, до речі, її читала паралельно з американською трагедією. Уявляєте? Просто американську трагедію я читала в онлайн режимі, а це якраз був березень-квітень, той період, коли ми почали їздити на дачу, типу щотижня на вихідних, а на дачі інтернет просто. А скачувати книгу мені просто було лінь, тому, коротше, коли я була вдома, я читала американську трагедію, а коли ми їздили на дачу, я читала «Квіти для Елджернона». От така логіка, просто топчик. Ну, в общем, я не знаю, як у мене переплелося це все в голові, тут американська трагедія, тут мене аж медведь упав. Це, до речі, мій амулет, це мішка зі мною півтора мені було року, коли бабуся мені його подарувала, чи десь так. Боже, куди? Ну, я щось відійшла від теми відео. Ладно. Продовжимо. Зробимо вид, що ви цього не бачили. Ой, не чули, точніше. В общем, коротше, і американська трагедія, це вообще, і тут «Квіти для Елджернона». Це, типу, якийсь хлопець, він не такий, як усі. Ну, коротше, проблеми, типу, були в нього. От. Ну, проблеми — це поняття розтяжиме, ладно. Типу, він був відсталий в розвитку. Як це сказати? Боже, я ж кажу, з мене пересказчик такий собі. От. Потім ставили якийсь експеримент, типу, що вау, все, він стане розумним. Ну, спочатку не тільки на ньому перевіряли, спочатку перевіряли на крисі, на щурі, на мишці, коротше, на цього ж це якраз Елджернон, це цього звали. Мишу, коротше, вот эту вот. І вроді б то вона стала суперрозумна, щось там лабіринти швидко проходила, сир знаходила і так далі. Провели цей експеримент над хлопцем Чарлі, його наче звали. От, і він теж став розумним, але в кінці там щось не склалось, плакала. Трошки було моментик. От. А потім писала відгуки, а потім писала... Ой, а потім порадила ще подрузі почитати, і вона почитала. Да. Так що вам теж раджу, йдіть читайте. Четверте місце – це книжечка «Тисячу поцілунків», «Тисячу пам'ятних поцілунків», начебто так вона називається українською. Я її читала російською, бо у мене тоді в бібліотеці ще не було українського варіанту. А коли я її прочитала російською мовою, в бібліотеці з'явився український варіант.
Бачите перед собою супервезучу людину. Супер, просто щасливо. Ладно, окей. Мені сподобалась ця історія, я теж від неї плакала. А тепер третє місце, ще одна книжечка, над якою можна поплакати, це «До зустрічі з тобою». Спочатку я дивилася фільм. Скажіть мені, пожалуйста, хто назове мене вумною? Дивитися такі фільми об 11 вечора? Ніхто мене не називе вумний. Це було настільки, коротше, ну, це називається «Спорти собі ноч, ридай всю ноч». Ну, коротше, це було настільки, я просто не можу. Але книжка ще краще, ще краще. І я прочитала, не знаю, за декілька днів теж, ковтнула отак от, і все, і теж потім ще від книжки ридала. А потім ми ще не добили історію, а потім я пішла ще в школу, де ми обговорювали цю ж історію. Після школи, вгадайте, що я робила? Правильно, ридала. Далі, друге і перше місце. З цими варіантами у мене було дуже капітально складно, тому що я не знала, що поставити на друге, а що поставити на перше місце. Це книги «Завіяні вітром», чи як там назва українською, і «Птічка певча», її вже перекладати не буду. Просто «Птічка певча», і все, прекрасна назва. Думала, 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 думала. Я все-таки на друге місце поставила «Завіяні вітром». Хоча от зараз я сижу, я не впевнена, що я так зробила. Ладно. Опа! Це ось такі дві товстенькі книжечки. Оце друге місце, оце. І Скарлетт. До речі, колись я хочу прочитати четверту, чи яка це вже буде рахуватися частина. Це взагалі не четверта, бо вони оце третя, четверта, не зрозуміло, хто за чим іде. Чопа упав, я вибачаюся. І перше місце я поставила «Птічку певчу». Я не знаю чого, чесно, я щас думаю, ну блін. До речі, коли я починала читати, типу, у мене були емоції, все, не цікава, капець, страшна, на що я її взяла. Але потім, до речі, цю книжку ми знайшли в гаражі. Спочатку в мене взагалі не було цієї книжечки, я брала, позичала, потім я її прочитала, повернула. Да, я навіть з книжкою нічого не зробила. Я, типу, так боюся в когось брати книжки, я не знаю чого. Мені не настільки проблемно взяти з бібліотеки, настільки проблемно взяти у когось із людей книжку, типу, із твоїх знайомих. Бо я постійно, у мене якась паніка, що я знаю, що я зроблю, хоча я абсолютно акуратна в плані книжок. Зі своїми не завжди. Але з чужими, ну, прям, я з них пилинки здуваю, там все добре. Але все одно мені страшно чомусь брати книжки. О боже, що таке? Чай я з ними не п'ю, пиріжки на них не кладу, ну тому не знаю, чи я так хвилююся. В «Завіяних вітром» там йшлося про війну. Ну там не тільки війна, там теж кохання було, не склавшися, між іншим. Я так ридала, коли дочитала другу частину і зрозуміла, що там немає хеппі-енду.
І я така: куди я місяць це читала, щоб понять, що не буде хеппі-енду? Серйозно? Потім мене заспокоїли, сказали, що буде в третій частині хеппі-енд. Я давай розгортати ту третю частину, давай її читати, там за 2 чи 3 тижні я її прочитала. Хопа, хеппі-енд, думаю, наконец-то! В общем-то, <clears throat> це був розрив просто серденька. А тут, я, якщо чесно, у цю історію зараз і не дуже то пам'ятаю. Пам'ятаю, що вона мені дуже сподобалась. У вас таке буває, типу, ви сам сенс, ой, не сенс, а типу сам зміст, ну, не дуже пам'ятаєте, але пам'ятаєте, що ця історія залишила слід у вашому серденьку. Оце в мене з цією книжкою. Коротше, все, я закінчила розмовляти. Щось довгенько, як для 10 книг. Про всі 45 я розповідати не буду, бо це занадто довго, хоча тут багато класних книг, багато ще класних фаворитів. Я спочатку обирала трійку найкращих, а потім вже робила десятку, і це було складно вибрати навіть десятку, тому що тут реально багато класних книг. І мені здається, якби хтось прочитав навіть той самий список, що і я, у нього б могла бути зовсім інша десятка. Я впевнена в цьому, тому що у кожного різний смак, а от я обрала саме так. Тож, все, я завершую своє відео. Ставте вподобайки, якщо ви додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся, якщо ви цього не зробили. Пишіть в коментарях, що ще цікавенького зняти. Люблю, цілую, бувайте, до нових зустрічей!